Фух. Привіт всім, друзі. Знову в мене випала коротка, мож- <laughs> короткотривала можливість вискочити в ліс е, без супроводу, як то кажуть. І перший сигнал, от просто за- заблукав, тут ще й дорога поруч, я думаю, і бачу, що сміття накидано. Ну, думаю, зараз тільки почне валати всяка фольга. І перший сигнал. Пеу, куля! Ха-ха-ха-ха. Потім подивлюся, яка саме, бо поки що вона в пісочку не, ба- не бачу. Ну, велика. Ху, є. Фу, пищала, пищала, показують, що щось таке довге, блін, на екрані, блін. Я думаю, може проволочка, зачеплю, копаю, копаю, нема. Костиль, ми ж відносно недалеко від залізної дороги, тому костиль. А як ж без нього? Я вже думав, надіявся. Вже щось пов'язане з залізною дорогою не, не знаходжу, я дивно. Це на, на певної відстані від залізної дороги, але могло бути. Ось, піщав, піщав. Недалеко від тої кулі. Фух. Так, ну хоч буду орієнтуватися. шістдесят три п'ятдесят сім отак валає. Мінус, мінус. І ще щось тут ще щось піщало є. Зараз я його приберу і провірю. Вімкнуся потім. Фух, дійшов до води. А, тут я <laughs> так передпочив. Думаю, ну, ну про всяк випадок спробую, спробую тут щось копнути. Блін, копнув, залізо всякого, гайки всякі і, звісно, що цей. Фух, я вже втомився, спекотно трошки. Звісно, що багато, багато сміття. Тобто тут люди постійно ходять, мабуть. О, видно. Тому. Ой. Тому і багато сміття. Всякого кришечки, е, всякі там, не знаю, шматочки фольги. Фольга це з-під цигарок там. І так. А, ще ж забув, да, щось я камеру не вмикав, бо вирішив, що тут шмурдяк. Але цікаву річ знайшов. Бо загуглив по фотографії і трошки стало знаходитись. Понятно, це ще железяка знаходилась. Що там? Гайка знаходилась біля річки. Так. Де ця штука зараз? Ось до недалеко, недалеко біля кулі. А, от така штучка знайшлась. От цікаво, що воно таке. Як хто, якщо хтось знає, то пишіть в коментарі. Ну, а на цьому такий виход був дуже бідний. Треба, мабуть, місце міняти. От протягом кількох днів буду шукати по карті, де можна виїхати мені недалеко, щоб встигнути і вернутися. От така штука. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.